Відносини, Водолій, 25 рік. Я би сказала, ви будете чувствувати себе дуже сексуальним, дуже енергетичним. У вас буде така ж сама жінка поряд з вами, або чоловік поряд з вами такий самий. Ви будете просто насолоджуватись одне одним, вам буде тихо, затишно, весело, і ви будете придумувати якісь креативні ідеї, якісь такі інтересні штучки для вас двоїх. Вам буде дуже добре. Робота. Ви можете почати працювати, можливо, даже з будинку, з дому, тому що у вас є малеча. І це буде трошки усамітнення, вам буде важкувато з цим, саме з усамітненням. Ну, по суті, ви будете отримувати те, що ви хочете. Гроші. Гроші по дьяволу. Я вас просто попереджаю, вам потрібно хранити свої деньги. Иначе вони втечуть від вас по дьяволу. Будуть вас хтось соблазнять, буде хтось позичати. Будуть сказати: купи оцей будинок, а він там з кучей недоробок. Тобто ви можете втратити велику купу грошей. І ризики року. Туз мечів. Новые проекты, новые возможности, много работы, много поддержки у вас будет. Ну, тільки вам цього не хочеться. Можливо, ви вже втомитесь, можливо, ви вже просто будете себе лякати, що ж вокруг одна робота, а відпочинку немає. Тобто не перетруждайтесь, трішечки себе пожалійте.